Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як заповнювати інвентаризацію номер два. Нагадую, що ми заходимо в вкладку «Склад», «Інвентаризації», Додати кнопку нажимаємо, вибираємо склад, в якому проводимо. Є один тлумач, є два тисмениці. На час проведення часткова, і тут, де інгредієнти, ми вибираємо інвентаризація номер два. Можемо переглянути отак, які продукти ми будемо а, зараз обліковувати. Авокадо, ананаси, лимон, оцет і так далі. Натискаємо кнопку «Зберегти». Так, нам знову відкрилася інвентаризація. Нагадую, що вона складається з двох та якби частин, там де інгредієнти і товари, вони у нас автоматично зразу показуються, і техкарти і напівфабрикати. Техкарти і напівфабрикати. Давайте поясню, що це таке. Напівфабрикат – це е, майже готова страва. В нас напівфабрикатами є е, піци, м'ясна, е, гавайська, чотири сири і салямі. Це ті, які майже вже готові, але дещо не вистачає, е, щоб їх спожити. В нашому випадку, е, наприклад, е, це спекти. Також напівфабрикатом є, наприклад, заправка на запечений рол, яка складається з крем-сиру, з ікри. Туди входять інгредієнти, але як самостійну страву, заправку ми не використовуємо. Вона йде напівфабрикатом до готової техкарти, наприклад, піци Х'юстон. Добре, розказую, що ми тут заповнюємо. Авокадо, ми важимо все авокадо, яке в нас є, плюс авокадо, яке знаходиться на вітрині. Ананаси шматочками. Рахуємо банки, додаємо і також важимо ананаси, які є на вітрині. Борошно, відро важимо, рахуємо відра, важимо борошно, яке ви собі насипаєте в цей, щоб макати тісто перед розтачкою. Це сухе борошно ми важимо. Далі кукурудза, закриті, відкриті упаковки, ті, що у вас на вітрині, лимон нарізку і такий манго заморожене, все переважуємо. Мірін. Так, мірін уже не використовується, його у вас не буде в інвентаризації. Далі огірки гладкі. Тут тільки важимо не нарізку, а такі звичайні огірки, які нам приходять від постачальника, бо нарізка буде окремо. Огірки мариновані різані, банки жебешки рахуємо і відкриту банку, яка у вас є. Так само оливок стосується. Одна банка – це два кілограми оливок.
Щоб ви знали, сухої маси. Тобто ми дивимося там, де пише нетто, там, де менша вага. Оце буде правильна записана вага. Бо нетто – це сама суха вага, а бруто – це вже може бути разом з розсолом або з якимось соком, в залежності, який продукт ви використовуєте. Оливкова олія Ж Б, також одна банка ЖБшка має чотири і п'ять кілограма, зверніть увагу, тому що ми тут, в нас вона в, тут записана в літрах, п'ять літр, а кілограм має чотири і п'ять. Зверніть на це увагу. Оцет рисовий важимо, перець болгарський теж, так само як з огірками, ми тільки цілі важимо, окремо буде нарізка. Перець халапеньо, баночки, нарізка рахуємо, печериці також е, важимо окремо нарізку, а окремо е, нарізка буде вже у нас як напівфабрикат, а тут тільки такі закриті печериці важимо. Помідор. Рис двадцять п'ять кілограм, це мішки і плюс то, що у вас стоїть в відрі на кухні. Руколу, е, суміш темпера, це нам е, суха суміш, тобто закрита, така ще не розроблена. Сухарі панірувальні відкриті, закриті упаковки, цибуля зелена, нарізка і так, так само е, цибуля червона. Е, так, далі переходимо на е, техкарти і на півфабрикати. Так, як ми вже знаємо, записуємо піци напівфабрикати, всі такі тут є, і проходимося по списку. Далі в нас піца напівфабрикат йде гавайська, ми її записуємо. Йдемо далі, йдемо далі, дивимося додаткове, це все також не рахується, бо це як ми його ще не продали. От, далі йде в нас заправка для рису, також записуємо. Заправка для рису нуль двадцять п'ять, це на продаж заправка, теж, якщо вона є, записуємо. Так, далі тут звичайні роли, шаурма. О, кляр темпура також записуємо. Креветки темпура — це страва, її не записуємо. Гортаємо собі далі. Що тут в нас ще є, як... О, м'ясна напівфабрикат. О, огірки нарізка, як я вам казала, записуємо. Це вже е, то, що в сушисте знаходиться в нарізці. Так, далі дивимося. Пропускаємо всі страви наші. Перець болгарський нарізку записуємо, печериці нарізку записуємо.
Так, отут рис е, для суші. Е, це вже зварений рис, його важимо окремо, він йде як напівфабрикат, бо ми щось з ним, з інгредієнтом, сухим рисом, щось вже зробили, в цьому випадку зварили, і він вже йде як напівфабрикат. Тут записуємо вагу звареного рису. Рис для суші один кілограм, це те, що у нас продається на магазин, фасовочка, також записуємо окремо. Салямі напівфабрикат записуємо окремо. Соус для шаурми, це якщо в тисмениці, записуємо окремо. Соус томатний, це вже розроблений соус, який ми зробили, бо ми додали туди багато інгредієнтів, базилік, і сіль, і цукор. І тому це вже у нас не інгредієнт, це в нас вже напівфабрикат, який ми будемо в подальшому використовувати в піці. Так, що в нас тут ще є з напівфабрикатів? Тісто для піци. Так, це ви рахуєте кількість кульок, які у вас є, множите на двісті і записуєте в кілограмах, скільки у вас є тіста для піци. Тобто одна кулька має двісті грам, ви, наприклад, маєте десять кульок, значить два кілограми тіста у вас тут є. Так, гортаємо далі, що в нас тут є ще? Так, страви, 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 страви. Чесниковий соус. Шаурма, шаурма. Який росет. Угу. Все. Добре, нажимаємо провести інвентаризацію. Вона зараз покаже знову незаписані е- позиції. Угу. А я тут ще вам е, капуста білокачана, це для тисмениці, також записуємо важимо, моркву, часник і олія соняшникова, це також для тисмениці, відкриті і закриті упаковки. Ми це все важимо і заповнюємо. Так, нажимаємо провести інвентаризацію, коли вже перевірили всі різниці, всі вам е, записи, ще раз перевірили, чи всі внесли е, напівфабрикати, і тоді проводимо інвентаризацію. Все, на цьому друга інвентаризація закінчується.